Слава Ісусу Христу, братики, сестрички! Простий і швидкий рецепт сирника. Завтра свята неділя. А тому зробили тісто. Це просто маргарина, какао, мука і цукор. Гарно його вимісили. Маргарину, какао, цукор. Далі поставили в холодильник. Воно трішечки застигло. покажи, саночку, як воно гарно треться. І натерли його, і натерли його на терпочці. Ось! Натираємо тісто на тертості І далі в нас сир. Сир простий, коров'ячий. Три келі, бо в мене хористи вітали мене на цьому. з днем народження, то треба завтра якусь по кусочку сирника принести людям, бо я дуже люблю уважити, люди мене уважили, а я людей. Значить, на дно дечки змащеним масільцем. Викладаємо викладаємо тісто. Ну, навіть не накладаємо, а натираємо. Бачите? Це ножку покажу файно. О! Є. А далі сир, яєчко, цукор і ванілька. І трошечки цедра лимона викладаємо акуратно на. Ну, У мене акуратно не виходить. По сира багато. І ну, людей в мене багато. Вони на не на одну людину, не на дві, не на три. Пахне лимончиком гарно. Й. Посюди. Гарно розкладаємо, і зверха знову, знову ж таки затираємо Затираємо нашим какавим тістом. І сир не готовий. В дечку на 40 хвилин тісто підпечеться, сир підпечеться. І буде завтра. Ой. І буде завтра нормальне їдження. Так, так що, хто має сир, хто має бажання? Не лінуйтеся, я вам мужчина. І в церкві служив, і в Ланівцях був, і книжки слав, і сирника, калапуця з дітьми о, затерли, і я вам показав, люкс буде. Сирник бомбезний. Можливо, не львівський, але красивий, гарний, на швидкоруч. Модний і вигодний, я кажу. Зараз 21 й зустрінемося в ефірі. Я буду нині в цьому фейсбукові. фейсбуку йде, то я ходив з часу. Тікток, о, ще тіктоку. І завтра буду Ні, нині в двадцять другій годині. будьте здорові, виключай. печіть сирники.